Щиро вітаю всіх на своєму каналі. Я Любов, рукодільний блогер з Києва. Сьогодні тридцять перше березня і я повертаюся до свого льва від Оксани Степанчук. Це український дизайнер багатокольорових схем. Нагадаю, що цього льва я отримала в подарунок цю схему від Оксаночки в тому році і почала її вишивати синові. Обіцяла вишити до липня минулого року, але не сталося так, гадалося. Сором мені сором. Останній раз я торкалася ниточок до цього процесу, це був жовтень дві тисячі двадцять третього року. Отже, мені треба його просувати. Вишитий він на сорок п'ять відсотків. Але ж я не хочу просто повернутися до вишивки лева, бо можу знов його закинути. Тому я хочу вступити до нового С П від Юлії Неминской, який називається С П «Яка різниця», він вже відкритий. А у мене С П «Яка різниця», він вже початий процес, схема почата, відшив початий, вишито ось так два ряди аркушів і один початий цей. Лишилося десь тридцять одна тисяча хрестиків до фінішу, тож треба його просувати. Зараз я покажу, на чому ж зупинилася. За умовами С П процес має бути не вишитий більше, ніж на п'ятдесят відсотків, у мене сорок п'ять відсотків, тож я підходжу до С П. Дякую Юлі за таку можливість просувати свої довгобуди. Ось, бачите, які оченята в цього лева. Так, це монохромна схема. В мене вже є королева шахова, вона також монохромна. Чомусь я, ну, не можу я вишивати зараз великі роботи, це пов'язано з подіями, що в Україні відбуваються, з війною, з постійними тривогами і з величезною такою рамою нікуди ти не побіжиш, ні у коридор, нікуди. Але я сподіваюся, завдяки цьому С П просунути цей процес або фінішувати його взагалі. Всі умови С П та посилання на канал Юлії Неминской я лишу в описі до цього відео. Тож, відшито вже двадцять шість тисяч сто хрестиків, тобто сорок п'ять відсотків, і такий в мене буде старт. Організація у мене дуже проста. Саморобні органайзери з нитками. Так, зараз не, не підготувалася я. Ось такі саморобні органайзери, гольчаті саморобні органайзери з дитячих килимків. Ось так все виглядає. Зараз це я безлад приведу до ладу І почну вишивати. Якщо вам цікаво просування даного процесу, лишайтесь на каналі. Сподіваюсь, ви своїми коментарями будете мене підбадьорувати, підбадьорювати, щоб я його не лишала у стороні. Ну що, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. І бережіть себе та своїх рідних, не ігноруйте сигнали тривоги. До побачення!